Обговоримо із політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Ну, власне, цей допис, який зараз маємо від Володимира Зеленського, ну, це щонайменше підтверджує те, що він таки буде, і вже остаточно це відомо. З іншого боку, за буквально 2 години ми дізнаємося, що він безпосередньо буде озвучувати, бо саме на 18:00 запланований його виступ. Тому зараз можемо тільки говорити про те, що маємо. А що ми, власне, маємо станом на цю годину, якщо дивитися на ті заяви, які лунали до старту саміту, ну і безпосередньо після початку офіційної частини.
А зараз ще нічого не маємо. Враховуючи те, що там немає остаточного сценарію, це ще раз доводить, що в НАТО є купа стран, які готові Україну приймати в НАТО хоч зараз. Це дуже добре. Країни Балтії, Польща, це все інше. Ось це якраз говорить, що приїзд Зеленського може багато чого поміняти. Він зараз може там, ну, по-правильному себе поставити на районі, як, знаєте, у нашій країні говорять, для того, щоб було те, що потрібно. Тому що особиста присутність є особиста присутність, вона може багато чого поміняти. І це правильна тактика. Ми не повинні, знаєте, заглядати до рота, щось чекати. Ну, світ достатньо цинічно побудований. Світ полюбляє в дійсності досить нахабних, які вміють вирішувати питання. Тому що ви ж повинні розуміти західних політиків. Звичайно, що вони хочуть вийти з ситуації з мінімальними витратами, так? Менше щось обіцяти, менше щось давати грошей, тому що це ж бюджети для них, ну і так далі, і так далі. А наше завдання протилежне, і воно не співпадає з їхніми цілями. І тому ми повинні наполягати, тиснути, видирати все, що тільки завгодно, тому що, знову-таки, ми повинні розуміти, що в цьому світі ніхто нічого просто так не дає. Воно забирається, і Україна повинна це робити. І українці повинні раз і назавжди запам'ятати, що в цьому світі кожен любить тільки сам себе, особливо це стосується успішних націй, а дружить тільки через необхідність або за гроші. Отак і ми повинні себе поводити. Тому, знаєте, ніяких там, знаєте, щоб ми закликаю всіх там глядачів теж не хапатися за серце, коли хтось там говорить, що, от я читаю сьогодні, президент Чехії говорить, що у вас там вікно до кінця року, а далі перемовини. Слухай, ми, звичайно, поважаємо твою думку, так? Але у нас свій інтерес, наше завдання – звільнення всієї території, так? І тому це не означає, що говорить, треба брати до відома. Ізраїлю, я от читаю і по ці спогади і Бен-Гуріона, і Голди Меєр, і Шимона Переса, і всім. Теж завжди говорили, що треба робити, а що не треба робити. Так, куди стріляти, куди не стріляти. Якби вони слухали, країни давно вже не було.
Тобто ви зараз не очікуєте того, ну, насправді це, якщо чесно, дуже дивно виглядає, те, що величезна кількість представників різних країн, і вони ще досі, навіть під того, як зазвичай це все ж готово за 2 місяці, і вже кожен розуміє, що він буде говорити. А тут якийсь такий хаос, який нам насправді, наскільки я розумію, на руку, що можна зараз...
Це дуже добре, якраз говорить, що тиск є всередині НАТО, є багато країн не згодні з позиції теж Сполучених Штатів Америки, Німеччини і так далі. От знаєте, от українці правильно роблять, зараз їздять по Європі і збирають меморандуми в підтримку України вступу в НАТО. Це, знаєте, це ж американський спосіб формування альянсів, тільки він запускається проти американців. Так може статися, що американці можуть залишитись в меншості в такому форматі, наприклад, в меншості з такою гарною країною, як Угорщина.
Що не дуже, мабуть, хотілося б в такій компанії опинитися. Туреччина змінила свою позицію щодо Швеції. Україну теж вона, ну, фактично не те, щоб аж прямо підтримала, але сказала, що точно не проти цього. Ну, це можна сприймати як за тих, хто сказав за. Але тепер вони хочуть своє вторгувати. Це Євросоюз, для того, аби їх туди таки пустили, бо це триває дуже довго та епопея. І там свої є, звісно, і з Кіпром пов'язані речі. З вашої точки зору, от зараз Ердоган, коли ось це робить, вони справді хочуть зараз потрапити в Євросоюз? Чи це для того, аби ще продемонструвати свій авторитет? Бо він зараз так добре і Росії показує, хто тут у домі хазяїн, і ось тут так само. Їм потрібен Євросоюз? Чи це важіль впливу, знову ж таки?
У Ердогана треба вчитися, як захищати свої інтереси, як торгуватися. Дивіться, як вони розторгували свою незгоду з прийняттям Швеції до НАТО. І зняли ембарги на постачання зброї з боку Європейського Союзу, у них там було. І США вже дає їм F-16, так? І ну, я не думаю, що вони сильно хочуть Євросоюз, вони більше вибивають собі преференції економічно для того, щоб краще торгувати і краще заробляти гроші. Тобто тут от вчитися треба у Туреччини. Там в дійсності дуже багато питань буде з різних причин щодо вступу Туреччини в НАТО. Там є, ну, і такий релігійний аспект, в тому числі, тому що це мусульманська країна. Є і інші аспекти. Ви правильно згадали Північний Кіпр. Тому що, наскільки мені відомо, Євросоюз вимагав від Туреччини піти з Північного Кіпру, а вони цього не хотіли робити. А в Євросоюзі є Греція, яка пам'ятає, за яких обставин був окупований Північний Кіпр. Там же ж греки живуть на Кіпрі. Ось, і там навіть було зіткнення бойове між Грецією та Туреччиною, незважаючи на те, що вони були членами НАТО в 74-му році. Там літаки літали, і там були на межі війни вони. І тому там багато питань виникне якраз політичних, чи наважиться Туреччина піти з Північного Кіпру. А Кіпр, до речі, сам є членом Євросоюзу, не членом НАТО, але членом Євросоюзу. І Греція, я думаю, теж буде вимагати, щоб Туреччина забрала з Північного Кіпру. Чи підуть вони на це таке, у мене поки що великі сумніви є. А тому там головне, він вибиває знижки собі, вибиває квоти. От треба вчитися, як він торгується з Євросоюзом. От Ердоган – це от рольова модель, яку повинна перейняти Україна і вчитися захищати свої інтереси.
Ну, для того, власне, щоб і Бухарест 2008 року не повторився. І чи бачите ви те, що може він таки реально повторитися? Що ось зараз будуть навіть ці всі суперечки, а потім знову млява якась реакція і те, що для України абсолютно може не підійти. Ну, як, в принципі, оцінюєте ось вчорашні заяви, які лунали від Єнса Столтенберга, він говорив про три ключові аспекти, з якими будуть працювати, і багаторічна програма, і ось про всі ці речі. Наскільки це для нас може бути, ну, задовільним варіантом?
Дивіться, як я вам сказав, Захід менше хоче обіцяти і менше робити, як і будь-яка країна. Ми хочемо, щоб вони більше робили і більше обіцяли. Тут у наші інтереси не співпадають. І тому, враховуючи той увагу до України, авторитет, в тому числі українців, ми повинні ламати цю тенденцію. Не слухати, що нам говорять, так, а робити, що нам потрібно. І виривати будь-які ресурси для себе, і виривати будь-які обіцянки. Тому що країни Балтії, судячи з їх заяв, готові бачити Україну в НАТО хоч завтра, так? Може навіть сьогодні, <laughs> одразу ж там о 6 годині вечора, так? І це дуже добре. Я впевнений, що країни Східної Європи тільки за. Ось, і цим слід користуватися, формувати свою позицію, тому що ви ж повинні розуміти, що політика Сполучених Штатів Америки, вони ж теж не дуже хочуть таких, коли знаходяться багато суперечок. Вони теж хочуть знаходити якісь спільні цінності і так далі. І тиснути в тому числі на це і на Сполучені Штати Америки через, наприклад, Східну Європу. Тому що У країн Балтії завжди є питання, особливо після початку вторгнення, а чи буде взагалі захищати їх НАТО? І відповідь на це питання у них була негативна. І тому вони з задоволенням хочуть бачити Україну та Польщу, тому що розуміють, що на німців покладатися немає сенсу. Єдине, хто може їм допомогти, це Україна та Польща. Ну, поки там Сполучені Штати не підтягнуться. І тому цим слід користуватися, будувати власну лінію, жорстко на ній наполягати і проламувати будь-які такі, знаєте, оптичні заяви, може бути, не так далі. Ні. От зараз приїде Зеленський, подивимося, як вони будуть по-іншому розмовляти. Тому поменше, знаєте, поменше цих заглядань до рота. У них свої інтереси, у нас свої інтереси, і вони не завжди співпадають. Ми теж повинні це розуміти.
А чи зважають зараз взагалі от на реакцію Росії? Там щось якась вона була, якщо чесно, Пєсков щось заявляв, я так очима пробігла. І ну, от я от просто подивилася, і мені так, та нам не має бути цікаво, що ви думаєте із цього приводу, абсолютно. А от для американців і для інших членів НАТО, от вони зараз заглядають туди, що там кажуть на те, як
Ну, звичайно, заглядають, звичайно, розглядають, там є купа течій, які давайте не будемо нервувати. Росія, то все тільки залежить від України. Будувати ракети на кожну таку заяву, знищувати там НПЗ-1 на території Російської Федерації, військову частину. І тоді в світі зрозуміють, що слухати Росію вже немає ніякого сенсу. Вирішувати, що слухати, як слухати, буде тільки Україна.
І це супер. Пане Тарасе, вам дуже дякую. Дякую, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру.